Звернення до звичайних мийок. Мийки з робітниками. Зараз час, коли звичайна мийка в умовах, в умовах сьогоднішньої ситуації, де людей і робітників знайти дуже важко, ми маємо приклади, коли беремо вашу мийку, переобладнуємо її формат самообслуговування, і ви а, повністю а, почнете заробляти кошти. І у нашої компанії є рішення, при котрому ціна, а, як приклад, трьохпостової мийки від дев'яти тисяч євро, щоб її переобладнати в формат самообслуговування. Частково задіяти ваше обладнання, якщо воно гарне. Тому звертайся до друга і помічника в організації бізнесу мийки самообслуговування компанії de-wash.